Друзі, доброго ранку. Прекрасний сьогодні морозний ранок. Вибрались ми на ось таку прекрасну річечку. Хочу сьогодні я попробувати половити на поплавок. Не знаю, що з цього, правда, вийде. Брав на всякий випадок з собою фідер, але з упором у поплавок будемо. Коротше, ось така заводюшка, трішки води додавалось. Бачите, тут затопило рогозик. Тиха вода. Зараз розкладаємо нашу удочку, закормлюємо місто, вкидаємо наш поплавочок і будемо надіятися, якась рибка буде. Я сьогодні приїхав з дядь Сашею. Він недалеко від нас розкидається на фідер, буде ловити. Ну а ми будемо пробувати на поплавок. Так що не гаємо наш ранковий час, приступаємо до рибалки. Рожки тут бачу, хтось поставив. Зараз ми трішки глибше зайдемо і поставимо їх глибше. Отак. Чохол, друзі, брав свій сто п'ятдесятий. Так як набрав з собою тут, ну ви зрозуміли, я ж говорив, і фідери взяв на всякий випадок, тому що може на поплавочок і не клювати. Але будемо надіятися, що буде. Беремо нашу удочку. Зараз будемо її оснащати. Я собі придбав нову удочку у флагмана. Це в нас Flagman Power Carp шестиметровочка. Махова вудка, без колець, шестиметрових у мене ще не було, так що думаю, шість метрів якраз буде сюди те, що треба. Перше, що я звертаю увагу на вибор удочки, це її жорсткість. Потрібно, щоб був жорсткий кінчик. Бо якщо не буде жорсткого кінчика, то він буде як батіг, а не удочка. Крупного карася ти на неї не половиш. Ну да, по довжині, друзі, дивіться. Самий-самий раз те, що треба. Наша сумочка з усіма снастями, що ми сьогодні брали. І тут десь у мене є сумочка. Якраз спеціально вона в мене оснащена під поплавок. Бачите, така з прозорим верхом тут у мене все запасне для ловлі на поплавочок. Так, беремо лесочку, в даному випадку на двадцяту, і оснащаємо нашу удочку.
Так, удочку оснастили, зараз робимо контрольну глибину. Поставив я ось такий поплавочок. Зараз відрегулюємо глибину по грузиках. О, якраз чітко. Так, тепер нам потрібно оприділитися, яка тут глибина і куди ми будемо закидати. Я думаю, під рогозиком там зовсім мілко буде. Оце якби отут десь буде в самий раз. Сюди, мені кажеться, а ні, мілко. Дуже мілко. Може і не будь карася на такій глибині. Так, прикормочка. Брав я сьогодні прикормку від Flagman. Це в нас велика риба халва. Халва — це один з моїх найулюбленіших смаків. Вже водичка прогрілася. Так що, думаю, вона у нас повинна працювати. Відразу кілограмчики замішую. Бо може ми ще фідер закинемо. Ну і в додаток зернові ж, друзі. По зернових я сьогодні брав зернові від Робін. Це в нас мікс чотирьох зерен, карась, перловка, часник. Теж сюди добавимо крупної фракції. Ну, тут перловочка така, що можна буде на вибірати ще й на гачок наживлять нам. Ну і конопелька мелена. Конопля в прикормки лишня. Ого, ніколи не буває. А ні, це не мелена, це в нас ціле. Я думав, мелену взяв. Ну і все це діло заливаємо меласою. Карась. Отак. А ну який запах. Ну ця пахне, ви знаєте, я брав лящову, так такий запах <laughs> вонючий, але ж вона працює. Для начала зробив ось ці п'ять шариків. Зараз закормимо наш поплавочок і будемо наживлятися. Наші робочі приладдя, столик обов'язково і стульчик. Столик узяв, бо бачите, ми тут трішки у водички будемо сидіти отак. То щоб нам наживки в воду не ставити, а на столик все поскладаємо. Ну і будемо тут сидіти. Наживка. Опариш, черв'ячок Ну і пуфіки медові. Медок, думаю, сьогодні буде те, що треба. Ну, те, що я чувствую, друзі, у нас сьогодні буде дуже багато дрібної риби, так що нам потрібно її якомога, якомога робити більшу об'ємну насадку, щоб нам її відсікати. А відсікати будемо ми брати великий кусок пінотіста, наприклад, ось, ну, поки що буду експериментувати. І додати чотири-три опариші. Там у мене ще й кукурузка є, може ще й на кукурузу будемо пробувати. Тому що велика кількість дрібної плітки. Так, закидаємо. Може ж вона у нас не сильно об'їдатиме. Будемо надіятися. Ух ти, дивіться, яка пліточка. Та ще й дивіться, друзі, ще й непоганого розміру. Перша рибка. Ох. Дивіться, ну тако. Трішки більша ладушка, я не знаю. Зараз, напевно, поставимо сумочку та будемо її в сумочку вкидати. Перша рибка пішла. <laughs> Да, давно не ловив на поплавок, ви знаєте, кайфово. Це не фідер, постійно тягать, тягать. Тут на поплавочок, на одну вудочку. Сидиш, кайфуєш, коротше, перша рибка пішла. О, дивіться, яка плітка. Оце хороша. О. Дивіться, друзі, майже, майже оселедчик клюнув який. <laughs> Да. Це плітка хорошого розміру. Ви знаєте, дядь Саша сидить на фідер, він навіть такої не ловив, в ньому набагато дрібніше. А у нас, бачите, така, в принципі, ще й непогано ось почала попадатися. Як я й говорив, трішки сонечко починає прогріватися і, і рибка починає активізуватися.
Да, сонечко прогрілося і кльов набагато кращий став. Ізначально сиділи вообще, тільки дивились на поплавок, а зараз регулярно йдуть покльовки ще й такої непоганої плітки. Так що ми ще, може, пару десятків на засолку піймаємо. Пару карасів попалось. Тут нема ладошка. Та яка ладошка? Ладошка не дала. Опа. Опа. Друзі, щось хороше. Я його дочекався. Карасямба. <laughs> Нарешті. Нарешті. Як ми довго його чекали, аби хто тільки знав цього карася. Та диви, заковтнув, не витягнеш гачок. Диви. Да, сонечко почало прогріватися. Подивіться, який красень. Сонечко прогріватися, плітка трошки крупніша почала клювати. І все-таки дочекались ми ось такого гарного весняного карася. Ви знаєте, на поплавок це просто такий кайф його тягати. Аби він ще клював, знаєте, хоча б активно, щоб хоча б чотири-п'ять штучок піймати. Ну, все одно, ще сидітимем, до обіду ми точно сидітимем, так що, може, в нас він ще й розклюється. Ось такий красень. О! Я думаю, можна і перекусити хоч щось. А то вже сонце високо, а ми й досі не їли. Чайочок. Що у нас тут смачне є? Пиріжечок. Яцаш, ідіть. Пиріжечок, сало, яєчко.
Усе як книжка пише. Зараз трішки перекусимо. Ви знаєте, кльов такий, друзі. Ну, не особо й хороший, ну і риба не особо хороша, але все одно для першої рибалки на поплавок, я вважаю, ми ще непогано з вами і ловимо. Така пліточка попадається, карась даже один влетів. Я думав, що не буде, а на одного все-таки піймали. Так що перекусимо зараз і будемо продовжувати далі. Зараз ще докормимо місто, може в нас рибка як стане, та як почнемо зараз шарошить. Всім приємно. Люди там приїхали, наблюдають, кажуть. Матюхом на мене кажуть, отакий цей карася поймав. <laughs> Друзі, нарешті. Нарешті витягли ще одного красеня. Ви подивіться, який прекрасний карась. Ну той, звісно, більший був перший. А це такий, не знаю скільки його. Ну пів кіла точно є. Прекрасний карась, да. Рибалочка все краще і краще. І плітка перестала клювати. Ви знаєте, кльов взагалі такий поганий став. Ото докормлюся, проходить буквально хвилин двадцять, починає брати плітка, потім знову затихає. Ну, коротше, течією, напевно, корм змива і перестає брати. Ну, все одно, кльов не сильно активний, але рибка прокльовує. Коротше, друзі, просидів на поплавок уже, напевно, півтори години. Вообще кльов затих повністю. Даже плітка не хоче брати. Вирішив собрати фідера. Де теж там карася трішки половлює, то думаю, соберу фідера та ще, напевно, годинку чи дві на фідер посижу. Я собрав свого легенда від флагма до ста п'ятдесяти грамів. І котушка тут у мене Sherman Pro. Шеститисячка. Зараз соберемо наш комплект, як закинемо. А поплавочку, напевно, змотаю.
Друзі, щоб ви розуміли, з фідером просидів теж вже годину, піймав отакі дві пліточки. Просто рибка, оце обід настав, і рибка закрила рот повністю. Не знаю, ще посидимо хвилин десять, але напевно таке ще будемо збиратися. Зараз покажу, що нам удалося спіймати, і будемо потихеньку закруглятися. А що ж тут за улов? Такий козирний, га? Хопа. Дивіться. В районі десяти пліток ось таких гарних попалося. Дід Саші віддамо. Йому рибка потрібна. Ну і, звісно ж, два красені наші карасі. Подивіться, які гарні. Оце б, звісно, якби такий карась клював, то це було б просто шикарно. Ти що, на поплавок це один кайф такого карася дюргать. Клас. Не знаю, друзі, наче і весна. І кльов должен бути класний, і риба должна бути зачетна. Вообще такі рибалки якісь почалися, я сам не розумію. З поплавком просидів, от десяток пліточок піймав і два карасі. Фідер вообще мовчить. Зранку хоч щось відзивалося. Правда, на фідер, якби ми зранку сіли, то ми б гарно відловилися. А на поплавочок оце такий результат. Ну нічого, будемо надіятися, в нас теплітиме. Водичка піднімається, ось думаю, карась піде вже в розливи. І там уже, думаю, будуть рибалки цікавіші. А так, що є, то є. Так що ось така рибалка вийшла. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.